Ожина – смачна ароматна ягода, яку можна зустріти в лісі та наших садах. Її недаремно називають чорною сестрою малини. Корисних властивостей у чорноій ягоді анітрохи не менше, ніж у рожевій. Користь ожини та її лікувальні властивості. Головна тема сьогоднішньої статті – калорійність і хімічний склад. Ожина – дієтичний низькокалорійний продукт. У 100 грамах свіжих плодів міститься 31 ккал, у замороженому вигляді в ній підвищується вміст вуглеводів, через що калорійність ожини зростає до 64 ккал, енергетична цінність консервованих ягід становить 92 ккал, ожина – комора вітамінів, корисних мінеральних речовин, до її складу входять вітаміни А, С, Е, Р, Д. Групи у ягодах містяться такі мінеральні мови, як магній, калій, натрій, фосфор, залізо, мідь, кальцій, марганець, молібден, стронцій та багато інших. Поживна цінність ожини зумовлена вмістом клітковини, пектинів, сахарози та глюкози, органічних кислот, таких як яблучна, лимонна, винна, саліцилова. Насіння місто близько 11% жирної олії, листя багате на дубильні речі, ожина корисні властивості та протипоказання. Рослина застосовується в народній медицині та має такі лікувальні влади, покращує склад крові, активізує травлення. Антибактеріальні властивості допомагають у боротьбі із застудними та вірусними захворюваннями, запаленнями порожнини рота та горла, зміцнює імідж, загоряє старі рани. Протипальні та потогінні властивості допомагають у боротьбі з простудними захворюваннями. Ожина, лікувальні властивості якої відомості з давніх часів, природний замінник аспірину, плоди використовують для швидкого зниження температури та придушення запальних процесів. Регулярне вживання відвару ягід покращує обмін речовин, знищує кишкових паразитів, збудників хвороб. У плодах є поліфеноли, які є сильними антиоксидантами. Вони захищають організм на клітинному рівні від руйнівного впливу вільних радикалів, затримують старіння органу та попереджають появу онкології. Ожина особливо корисна жінкам під час менопаузи при гормональних розладах, адже нормалізує кров'яний тиск, гормональний фон, листя ожини, лікувальні та корисні влади яких пояснюються наявністю дубильних речей. Має в'язкий ефект, їх вживають при дизентерії, проносах, легеневих та шлункових кровотечах. Листя покращує травлення, їх відваром лікують екзему. Запалення шкіри використовують при патологічному клімаксі, полощуть горло при захворюваннях ротової порожнини, відвар гілочок рекомендується пити при неврозі серця, Рослина дає добрий ефект при спайковій хворобі, що виникла внаслідок операцій. Ожинний чай благотворно впливає на роботу кишечника. Рекомендується пити ожиновий чай при підвищеній збудливості, порушеннях сну, сильних менструальних болях. Перезрілі ягоди мають проносний ефект, недозрілі – закріплюючий. За кількістю антоціанів, які беруть участь в окиснювальних процесах. Ягода прирівнюється до родзинок та чорносливу, її випереджає лише гранат, пектинові мови сприяють зниженню холестерину, нормалізації обміну речовин, виведенню з організму іонів важких металів, пестицидів. Ожина, користь і шкода якої цікавити любителів ягідки, славитися не лише плодами, також корисний сік плодів і листя. Сік роблять зі стиглих ягід і молодого листя, його використовують при бронхіті, трахеїті, ангіні, недокрів'ї, гарячих станах, гінекологічних захворюваннях, розладі кишечнику. Сік листя використовують зовнішньо і для полоскань для лікування дерматозів, ран, трофічних виразок, екзем, лишаїв при запаленні ясен, стоматиті, фарингіті та ангіні. Сік листя приймають усередину як потогінний і сечогінний засіб. При недокрів'ї, гастритах, проносі ожину рекомендується включати до розрахунку людей після операції, при хворобах суглобів, сечостатевої системи, цукрового діабету, ожирінні. Чим корисна ожина в народній медицині у разі гастриту, дизентерії, проносу, виразкової хвороби шлунка, харчових отруєннях допоможіть такий настій. У термос кладуть сухе листя та заливають окропом. На одну велику ложку йде склянка води, залишаються на 3 години, настій 5 постом тричі на день до їди. У разі ентероколіту та шлунково-кишкових кровотеч настій за вищенаведеним рецептом приймають шкірні 2 години. У разі легеневих кровотеч та запалень верхніх дихальних шляхів допомагає відвар коренів або листя. Беруть 20 грамів сушеної сировини, подрібнюють, заливають окропом 200 м. Суміш ставлять на вогонь на 20 хвилин, залишаються на 3 години, пропускають крізь марлю та доливають відвар до первісного об'єму кип'яченою водою. Відвар п'ють по 2 столові ложки тричі на день до вживання їжі. У разі тонзиліту, ангіни, фарингіту полощуть горло відваром коренів. Сировину в кількості 20 грамів заливають окропом 200 м, ставлять на вогонь на 20 хвилин, залишаються на 3 години, пропускають крізь марлю та доливають відвар до первісного об'єму кип'яченою водою. У разі стоматиту рекомендується полоскати рот настоєм листя. Беруть 4 столові ложки сухої або дрібно нарізаної сировини, заливають 400 м окропу, залишаються на півгодини, перед полосканням настій проціджують, для зміцнення ясен жують свіжі листочки ожини. У разі асцит допоможе відвар коренів рослини, 15 грамів подрібнених коренів заливають півсклянки води та кип'ятять 15 хвилин. Остиглий відвар проціджують через марлю.
Доливають до первісного об'єму кип'яченою водою. Відвар п'ють по одній столовій ложці шкірні 2 години. У разі січокам'яної хвороби приймають відвар листя та коренів ожини. 20 грамів сировини заливають водою, 2 мл та кип'ятять 20 хвилин, відвар настоюють 3 години, пропускають через марлю, доливають кип'яченою водою до качанового обсягу. П'ють до їди по 2 столові ложки тричі на день. У разі цукрового діабету радять їсти ягоди ожини без обмежень. Також рекомендується пити настій листя, беруть 2 чайні ложки сировини, заливають окропом 2 мл, залишаються на півгодини, після проціджують, випивають у 3 прийоми за день. Ягідою не варто захоплюватися тим, хто страждає на захворювання нирок, розлад шлунка, алергією. Алергія може проявитися у вигляді набряку слизових оболонок, блювання та діареї. Заготівля ожини на майбутнє. Спосіб 1 для сушіння: підходити дозрілі, але не переспілі. Цілі ягідки ожина, на відміну від малини, знімається з куща разом із чашолистком. Зібрану ягоду перебирають, віддаляють плодоніжки, чашолистки ягоду не миють, а змітають пив пухнастим пензлем, розкладають на піднос, застелені папером, ставлять у провітрюване, захищене від прямих сонячних променів приміщення на кілька днів. Щодня сировину потрібно ворушити лопаткою для рівномірного висушування. На сонці ягоди не сушити, оскільки витрачається вітамін С. Спосіб 2. Сушать ягоди на підносі 2 дні, потім досушують у духовці, деко застилають пергаментним папером, викладають ожину тонкою кулею і спочатку сушити за температури 45 градусів. Потім підвищують до 70 градусів, дверцята духовки мають бути прочинені. Періодично потрібно струшувати ягоди, процес сушіння займає від 2 до 4 годин. Готовність сировини визначають так: беруть кілька ягід і стискають у руки, якщо сік не відділяється. Можна закінчувати з 10 свіжих ягід виходити 1-1,2 к сушеної сировини. Сировину охолоджують і розкладають у сухі чисті банки, закривають герметичними кришками. Сушені ягоди зберігають у паперових пакетах або тканинних мішечках до 2 років. Також можна запастися на майбутнє ожиновими листочками. Для приготування чаю та використання в лікувальних цілях існують різні способи. Розглянемо їх. Спосіб 1 для чаю. Для приготування чаю збір листочків починають навесні до початку цвітіння у період бурхливого росту. У цей час у листочках зібрано найбільша кількість корисних речей. Сировину потрібно розкласти на столі в одну кулю і прокатати качалкою.
Кожен розім'ятий листочок потрібно скрутити в трубочку та скласти у банку під щільну кришку для ферментації. Через 2-3 доби почорнілі листочки дістають і досушують на повітрі звичайним способом. Перед тим, як прибрати сировину на зберігання, листя подрібнюють. Спосіб 2. Для лікувальних цілей. Для використання у лікувальних цілях листочки збирають під час цвітіння ягоди. Сировину можна сушити на повітрі або в духовці. Листя розкладають в одну кулю на тканині або папері та ставлять на протягу. Якщо сушити у духовці, то температуру виставляють 40 градусів. Сушені листя зберігають у картонній коробці або полотняних мішечках до 3 років. Для замороження придатні лише стиглі ягоди, які чистять, миють, сушують на папері, розміщують у морозильну камеру. Після замороження ожину пересипають у невеликі пакети, зв'язують.